Михайло Цимбал буде виконувати штрафний удар для команди ЛФК «Максимус». Пробиває і влучає в стінку. Цибро підбирає, пробиває з дальньої. Удар Клименка, і м'яч не влучає по воротах у команди «Патріот». І Микитин бере м'яч. І цього разу чудово грає голкіпер уже ЛФК «Максимус». Пробиває у нас зараз Євтуш. Басик віддає передачу на Цимбала. Цимбал пробиває і не влучає по воротах Михайло. Де ЛФК «Максимус». Щавінський буде виконувати його. Пробиває Щавінський, відбиває Доценко м'яч за межі поля. Цього нагадуємо, що буде це матч прем'єр-ліги, матч між командами Жуляни та Реал Київ. Пробиває Цимбал і забиває Михайло в самісінький кут. Цього нагадуємо, що буде це матч прем'єр-ліги, матч між командами Жуляни та Грає чудово, 23 номер від команди ЛФК «Максимус». Кульба на Цимбал, скидка під удар Кульбу, і пробиває Кульба, блокує. І сам же ж гравець Бемберя невдало грає і допрацьовує Кульба і забиває. Кульба. Кульба знову з м'ячем. Пробиває Кульба із-за меж карного майданчика, і м'яч іде вище воріт. Бемберя йде на Євтушенка, знову Бемберя.
Удар і вище воріт м'яч іде після удару 14 номера команди «Патріот». ЛФК Максимус Крилюк з м'ячем проходить Павленка. Крилюк проходить по правому флангу, пробиває і голкіпер команди «Патріот» переводить м'яч на подалі. Грав, втратив м'яч і тепер уже свої дії розпочинає команда ЛФК Максимус. Крилюк проходить центром, його пресингував Євтушенко, йде передача на Цимбала, Цимбал пробиває прямісінько до рук Микитина. Все, перший тайм завершено. Удар Алексєєва і забиває Алексєєв. Впритул майже прошиває. На Алексєєва. Алексєєв навіть прострілює по воротах і не виходить з удару капітан. Пробиває Євтушенко. Скидка під удар Бембері. Бемберя віддає на Доценка. Доценко буде пробивати. Да, так і наважився шостий номер. Взагалі центральний матч цього протистояння і боротьби в прем'єр-лізі – це матч між командою Жуляни та командою Реал Київ. Чудовий вихід. Цибро має можливість, обігрує Микитина, пробиває і забиває Цибро і робить рахунок 4-0 на користь команди. Взагалі центральний матч цього протистояння і боротьби в прем'єр-лізі – це матч між командою Жуляни та командою Реал Київ. Чудовий вихід. Цибро має можливість, обігрує. Команди вже і Жуляни також є. За краєм поля розминаються. Пробиває у нас і забиває Романов. І робить рахунок 4-1. Не знаються команди, вже і Жуляни також є. За краєм поля розминаються. Логічне завершення. І намагається зберегти рахунок. Куліков виходить вчасно, не дає можливості дістати. І поперечка рятує команду «Патріот». Чудово вийшов удар Віктора Белікова. Прикро, що не вистачило лише влучності. Бемберя з дальньої відстані намагався також пробити, але...
Удар. І голкіпер команди Патріот бере м'яч до рук. Микит кидає вперед. Ну, все, матч завершено у нас. Перемога команди ЛФК Максимус.